Довгоочікуваний дозвіл на приєднання балкона або лоджії нарешті отримано, і прийшла пора його утеплювати, але з першими ж холодами звідкись з'являється протяг, конденсат на стінах і цвіль. Розберемося з найчастішими помилками, яких варто уникати при утепленні холодної частини квартири. 1. Балкон утеплювали в холодну пору року. Якщо балкон утеплювали взимку з використанням стандартних матеріалів, то в першу ж відлига власників може очікувати сюрприз, наприклад, цементно-піщаний розчин для вирівнювання підлоги може замерзнути швидше, ніж схопитися. А літня монтажна піна може роз'їсти фарбу, пінополістирол і багато інших видів утеплювача, як правильно. Вибирайте матеріали, які не залежать від температури використання. Наприклад, зробіть суху стяжку підлоги, підійдуть панелі утеплювача з фіксацією, замками, які монтуються без герметика, такі як Лодіцпір балкон від Техноніколь, а монтажну піну бажано вибрати спеціалізовану в зимовому виконанні, наприклад, професійний склад Лодіцпір Клей можна використовувати до мінус 10 градусів. За допомогою цих матеріалів утеплювати балкон або лоджію можна в будь-який час року. 2. Вибрали занадто тонкий утеплювач. Трапляється, що стіну з піноблоків не утеплюють зовсім, вважаючи, що їх теплопровідності досить. Інша помилка – вибрати занадто тонкий утеплювач, намагаючись зберегти якомога більше корисного простору на балконі, як правильно. Якщо балкон невеликий і кожен сантиметр на рахунку, зверніть увагу на тонкі утеплювачі з рекордно низькою теплопровідністю. Матеріалу Лодіцпір балкон від Техноніколь потрібно в 1,5-2 рази менше, ніж інших утеплювачів. Це дозволяє істотно заощадити. 3. Заощадили на пароізоляції, знехтували пароізоляцією, готуйтеся до того, що не тільки ваш балкон відволожиться, але і у сусідів знизу зі стелі зазвучить крапель. Якщо вологе повітря вільно проходить крізь шар утеплювача, то зустрінеться з холодною стіною і осяде на ній конденсатом, при цьому утеплювач може почати гнити, як правильно. Обов'язково використовуйте пароізоляцію або вибирайте утеплювач, в якому вона вже передбачена, наприклад, Лодіцпір балкон від Техноніколь має фольговану обкладку і додаткова пароізоляція йому не потрібна. Досить просто проклеїти стики плит утеплювача фольгованим скотчем. Крім того, цей матеріал не гниє. 4. Погано змонтований пиріг утеплювача. Намагаючись заощадити на монтажі, нерідко власники квартир самі беруться за утеплення балконів і лоджій. Але зробити все за технологією нелегко, тому тепліше так і не стає. Наприклад, необхідно фіксувати шар пароізоляції і утеплювача до стін і стелі, запінювати проміжки між плитами, заштукатурювати їх. Як правильно?
Сучасні матеріали без праці встановить навіть любитель. Плита Логіцпір балкон важить не більше кілограма і кріпиться до поверхні двома дюбелями, грибами, тому навіть на стелі її можна встановити поодинці. Альтернативний варіант кріплення плит нема на дюбеля, а на піну повністю позбавить від можливих містків холоду. 5. Крізь щілини проникає повітря. Навіть після утеплення балкона можуть з'явитися протяги. Повітря просочується на стиках плит утеплення. Закладати їх шпаклювальною гіпсовою масою не можна. Утворюються містки холоду, які проводять повітря і вологу, тому стики будуть постійно холодними і сирими. Інший варіант – запінити шви герметиком, як правильно. У сучасного утеплювача такого, як Логіцпір балкон, наскрізних швів немає зовсім. Механізм фіксації шип-паз виключає можливість появи протягів. А щоб і тепло не просочувалося в мікропромежутки між плитами, досить заклеїти шов алюмінієвим скотчем. 6. Непродумана система опалення балкона. Виносити радіатори центрального опалення на балкон категорично заборонено, а теплого повітря з квартири буває недостатньо, щоб прогріти простір. У холодних кутах з'явиться волога, а слідом за нею і цвіль, як правильно. Помістіть на самому балконі або лоджії джерело опалення, наприклад, масляний радіатор або систему теплої підлоги. В останньому крок укладання кабелю повинен змінюватися з урахуванням перепадів температур.